Всем привет, с вами tomurro. Сегодня мы снимаем World of Tanks с Kinashем.
Привет.
Привет. Привет.
<coughs> Ой, блін.
Що береш?
А, все, ми, там ми програли. Ну так, ну, понятно було. Захват бази. Ех.
Давай я Б Т два. Готов.
Б Т два береш?
Да, бери теж Б Т два.
Ні, я інакше візьму.
Який левел?
Третій.
Богдан Гімдієв. О, що це, що це за В С Б? Воно вверх стріляє? Kinash.
Я тут, я тут просто задумався, як я буду тут грати.
Що ти?
Бо я взяв такий танк, що в небеса стріляє. Ти, ти можеш їхати. Я буду тут стояти, бо в мене такий танк, щоб стояти.
Все.
Я зараз поїду на гору і буду тут пуляти.
Все, пробачай, брат.
А ти, якщо зможеш, прикривай, добре?
Все, пока, братику. Це Б Т два так же не як я кая. Йо. Йо. Ти бачиш мене?
Ні, я не бачу тебе.
Прикривати будеш. Бо у мене четвертий левел, ну. Я від неї тікаю, тікаю, тікаю. Ти зараз десь на горі, я бачу. Да?
Ага.
Мене не бачиш?
Ні. Бачу, бачу, Володя, прикрию. Е, tomurro прикрию. Блін, промазав.
Та комусь нужна помощь, подивись.
Ага, чекай, я тут. Я прикриваю там всіх. І тебе і заодно тебе.
Я зараз йду по горі до тебе йду.
Ой, я бачу якогось дурака. Його буде легко підбити.
Ой, блін, тут важко. Як ти заїхав на цю гору?
Не знаю.
Важко?
Ні. Блін, чекай, бо я побачу якогось е, су якогось. І стараюся того підбити. Бачу, що в тебе там все, все дуже добре.
Йолки, так важко піднятися.
Йо.
Бачиш мене?
Блін, не попав. Що б тебе? А де ти взагалі є? А, ти там їздиш. Що ти тікаєш там?
Я не тікаю, я просто мені нема що робити.
А прикривати когось?
Все, прощавай, братку.
Це в мене стріляєш чи що?
Ні, а я тут якогось чувачка.
Блін, я не попав. Я стараюся одного попасти.
Я на нашій базі за цим камнем. Бачиш мене?
Я тебе не бачу, я не дивлюся за тобою. Тебе підбили.
Йоу!
Тебе підбили, блін! Вони десь там близько. Я йду. Я не йду, а їду. Я бачу, вони там близько.
Подивись на мене, заїдь на мою, на мою могилку.
Я бачу. Зараз постараюсь так підбити.
Давай.
Я постараюся їх підбити.
Тут нікого нема. Їдь на базу їхню.
Та я на базі.
На їхній.
Fuck. Попади! Є! Оце було круто! Напевно, він какався, коли я побачив це. Fuck, мене стрілює!
Хоу.
Ха, КВ один. <laughs> Обстріл по ньому йде.
Ти дивишся?
Я буду дивитися, тут ще трохи. Ну я все одно одного підбив.
Може би ти от такого танка купив, що в небо стріляє?
Ти ви... Мені?
Так.
Скільки він коштує?
Не знаю, я не пам'ятаю. Я потім скажу. Я потім тобі його покажу. Дебіл. Я за кехо якого дивлюся.
Ти довго? Ти довго збирав на того танка?
Він поїхав. А?
Довго збирав на танка?
<coughs> Не пам'ятаю.
Я дивлюся якийсь Чарлі... Чарлі... Черчилл.
<laughs>
П'ятий level.
А ну я зараз прийду.
Там.
Ти що, зупинив? Ти зупинив, Володь?
Ні. Ні. Все, ми виграли.
Угу. Там ще одного тупака. Це слабий танк.
Оцей? Цей?
Ото той, що послідній. О, все, ми виграли. Everybody dance.
База противника захвачена. Що дали?
Третє місце п'ять тисяч чотириста тридцять шість.
Ем,
А тобі що?
Дві тисячі.
Скільки?
Три тисячі почти.
Угу. Добре, е, так. Скільки тебе грошей?
Двадцять вісім тисяч.
А ну зайди в исследовання. Зайшов?
Який флаг?
Е, десь. Другий. Бачиш?
Як його звати?
Е, Веспі. W E S P E. Бачиш?
А щоб мені того танка треба купити, що?
Треба спочатку тобі купити Г П З М К.
А щоб цього Г П З купити, що треба купити?
Я не знаю, я не бачу, я не бачу твого екрану.
У мене тут чорний екран просто. А, мені треба
Я не бачу, я не знаю, що в тебе там.
Л Д Р, потім П З.
От.
Коротше, треба на того дуже довго збирати. Перше треба купити Б Т сім, а потім дальше. Ну, всем пока, tomurro and Kinash, мы играем в World of Tanks, Kinash, с Kinash.
Добре.
Пока.
Пока.